Доброго вечора вам усім, говорю. Приїхав з праці, заїхав, взяв свою машину. Син підвіз мене з роботи додому, говорю. Акумулятор Ванюшка зарядив, говорю. Улю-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 лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Сейчас подключу им аккумулятор. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю. Буду ризикувати випускати жінкиних голубів, говорю, кіровоградських. Я Кропивницький, що йому її передав Касян Сергій Васильович. Ну, дивлюся, птичка, звісно, глядь. Мене Танюша як приходить сюди, вона їх кормить по повній програмі ще, говорю. Кормушку їм поставила сіду, говорю. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Сейчас подключим аккумулятор. Поставлю аккумулятор. Водички, наверное, надо. Да. Вола почти полная. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Да-да-да.
Улю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю. Сейчас воно їм. Улю-лю-лю-лю-лю. Сейчас аккумулятор поставлю. Улю-лю-лю-лю-лю. Так, линули їм яблучного уксусу говорю. Так. Так. Сейчас подключу. Аккумулятор, сейчас вони повлетают. Опа. Так, где тут? Минус. А. Улю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю. Время, бачите, 5 часов.
Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю, улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Падайте, падайте. Не голодні. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. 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 Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю, улю. Давай, заходьте, говорю, сюда. Поближе. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Ветерок и не шелохнется, говорю.
Улю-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 лю. Давайте, виходьте, бля, виходьте. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Гуль-гуль-гуль-гуль. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. І запутався, почти вітерка немає. Улю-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 лю. Я хочу, щоб кіровоградське повиходили на все. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Давайте, делайте перші шаги. Кропивницьке, давайте, давайте. От, одне он як ото стоїть. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. От, одне вийшло. От. От три на дверях сидить. Улю-лю-лю-лю-лю. Одне он ходить, пасеться вже. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Ну ж. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Вон третє. Вон. Костяна вышла. Вторые. Вон третья, четвертая стоит на выходе. Давайте, давайте, давайте. Вон. Повыходили, повыходили. Вон все. Вон еще стоит. Слетаются, слетаются. Давайте. Приучайтеся к территории, говорю. Води я набрав. А ну, супруга таку кормушку поставила. Я ж насипав почти повну кормушку. І так давала кормушку стала. Наш як уходить, кормушку вбирати, говорю. Це ж не зима, говорю. Ну нічого. Дякую їй за те, що ходить, мені допомагає кормеру. Приучайтеся, приучайтеся, давайте, давайте. Собирайтесь, собирайтесь, а то попадали там, от. Ще одне летить з покриття. Говорю.
Видите, які умні. Даже їсти їх накидаю, говорю, самі заходять, говорю. Да, самі заходять, говорю. Желаю всем вам благ, говорю, удачи, говорю, слава Україні, говорю, здоров'я, говорю, Кіровоградське селі, говорю, пара. И там где-то пара сидить, наверное, а? А вон одне. От того. Артура, говорю, з Бердичева пара спарована, що він мені давав, як я хотів, говорю. Свого добився, говорю. Ну ладно. Всех вам благ, будут погоды, будем гнать.